Всім привіт! Ви на каналі Життя без прикрас, мене звати Михайло. Сьогодні на каналі відкриваю нову рубрику, яка буде присвячена самогоноварінню. Зразу варто сказати, що я тільки розпочинаю свій шлях в даній справі, тому мої відео в більшій мірі підійдуть таким же людям, як і я, тобто новачкам. І так як це перше відео на моєму каналі по самогоноварінню, то пропоную вам сьогодні поговорити про браги. Є три різновиди браг – це цукрова, зернова і фруктова. До двох останніх ми дійдемо трошки пізніше, а сьогодні розпочнемо з цукрової, так як вона сама проста в приготуванні і в інгредієнтах, і найбільше підійде для новачків. Саме перше, з чого ми почнемо, це з підбору ємності для бродіння. По-перше, для зручності потрібно, щоб була дуже широка горловина. Це зручно буде для змішування сумішів ваших, потім зливати готову брагу і саме головне для миття даної ємності. Кришка також потрібно, щоб була герметична. В неї я вже монтував гідрозамок. Також я вибрав ємність, підходящу по об'єму, з моїм перегінним кубом. Так як в мене куб для самогоноваріння на 30 літрів повної завантаженості, тому ємність я вибрав на 33 літри. Ну, до кубу ми дійдемо трошки пізніше. Тепер далі. Я спеціально вибрав ємність з прозорими стінками. Тут також є мітки літражу, що дуже зручно, щоб не потрібно чимось вимірювати літраж води. Не відкриваючи кришку, ви можете спостерігати за всіми процесами бродіння браги. Тепер, що стосується води. Я вже набрав 20 літрів, які мені потрібні. <clears throat> Дивіться, воду брати потрібно якнайчистішу. Звичайно, бажано з магазину, бутильовану. Ну, але для браги купляти в магазині воду я сенсу не бачу, якщо чесно, тому що зараз вода трошки здорожчала. Друге, ви можете брати з криниці воду, можете брати з скважини, якщо вона у вас є, і вода проходить через фільтра. І в самому останньому випадку це скористатися водою з центрального водопостачання. Для прикладу, я проживаю в квартирі, в мене вода тільки з центрального водопостачання, і вона, ви можете бачити, доволі сама чиста, але все-таки бувають якісь посторонні запахи, там хлор або інші. Що рекомендую робити в такому випадку? Набираєте кількість води, яка вам потрібна, наприклад, ємність для зброжування, так? І просто при відкритій кришці даєте воді постояти добу-дві. За цей час всі запахи вивітряться. Тепер йдемо далі. Так як ми готуємо цукрову брагу, нам потрібен цукор. Цукор, звичайно, Беріть самий дешевий, який знайдете, від цукру тут мало чого залежить. І тепер переходимо до останнього третього інгредієнту – це дріжджі. Я використовую турбодріжджі, ось такі Cobra Extreme 48. Це не реклама дріжджів, просто купляв деякі комплектуючі в інтернет-магазині, а там від покупки товару від 1000 гривень вибираєте свій подарунок. І я проконсультувався, говорю, так як я новачок, порекомендуйте, якщо безплатно, якісь дріжджі. І вони мені дали такі. Один раз я вже пробував ставити брагу, дуже мені вони сподобалися. Тепер переходимо безпосередньо до приготування. Для приготування потрібно воду брати, щоб вона була температурою від 30 до 35 градусів. Це потрібно для того, щоб ваші дріжджі швидше активувалися і почали переробляти цукор. У випадку з турбодрожжами, зразу скажу, перший раз, як я готував, я брав просто воду кімнатної температури, без проблем все гарно відбродило. Тепер ще, що дуже важливо перед готуванням, це потрібно розрахувати гідромодуль. Гідромодуль – це співвідношення кількості цукру до кількості літрів води. Стандартний гідромодуль – це 1 кг цукру на 4 літри води. Тут в мене, як можете по мітці побачити, 20 літрів води і 5 кг цукру. Засипаємо цукор. Забув сказати, що при розрахунку кількості браги ви повинні звернути увагу на той факт, що 1 кг цукру при розчиненні дає 600 мл рідини. Цукор я засипав. Тепер перед внесенням дріжджів обов'язково все добре перемішати до повного розчинення цукру. Цукор повністю розчинився, тепер вносимо дріжджі. Дріжджі потрібно просто розсипати по поверхні, по всій площі. Можна навіть не перемішувати. Тепер, що стосується кількості дріжджів. На даних дріжджах, тобто на упаковці, і ззаді можете бачити, є таблиця, як їх правильно приміняти. Тут все розказано. Тепер залишаємо нашу брагу на зброжування. Кришку не обов'язково щільно закривати при приготуванні цукрової браги, так як вона майже не виділяє піни при бродінні. Тому просто накриваємо і чекаємо. Потім буду періодично включатися, показувати сам процес бродіння. З моменту постановки браги минула рівно доба. Як можете бачити на гідрозамку, бродіння проходить доволі активно. Це добре. Дріжджами я задоволений. В кімнаті присутній легкий дріжджовий запах.
Кому запах дріжджів не подобається і бульчання гідрозамка, можете скористатись таким шлангом, один кінець якого вставляєте замість гідрозамка в отвір на кришці, інший виводите в вентиляцію чи в вікно. От і готова наша брага. Безпосередньо сам процес бродіння тривав 2 дні, так же як і вказано на упаковці з дріжджами, що вони переробляють 6 кг цукру за 48 годин. Так вийшло і в мене, хоча в мене було 5 кг цукру. Але повторюсь, що я ставив брагу на воді кімнатної температури, не підігрівав її, і бродіння моє проходило при температурі в кімнаті 26 градусів. Сьогодні ранок третього дня, як можете бачити по гідрозамку, активності зовсім ніякої немає. Але для більшої впевненості, що дріжджі переробили весь цукор, я скористаюся таким от аерометром для вимірювання вмісту цукру в рідині. На даному аерометрі присутня шкала від 0 до 25%. Поміщаємо наш аерометр в брагу. Як бачимо, наш аерометр повністю затонув в бразі. Тому що дріжджі повністю переробили цукор, ми впевнились. Тепер хочу коротко поговорити про освітлення браги. І тут люди, які займаються самогоноварінням, діляться на дві групи. Перша вважає, що освітлювати брагу не потрібно. Я ж належу до другої групи, які брагу освітлюють. Є багато методів, за допомогою чого освітлити брагу. Я ж, вивчивши доволі багато інформації, вибрав для себе два самих, можна сказати, оптимальних. Це приміняти бентоніт, тобто природню глину. Другий варіант методом відстоювання, яким я сьогодні буду користуватися. Що це такий метод? Це, можна сказати, природнє освітлення. Тобто після того, як бродіння закінчилося вашої браги, даємо їй декілька днів постояти, і вона сама освітлиться. Тому брагу зараз залишаю ще на декілька днів, і потім вже побачимось на завершальному етапі. Минуло 4 доби, брага максимально освітлилась, наскільки це можливо при методі відстоювання. І хотів би ще додати, що після того, як минула третя доба, ступінь освітлення браги вже не змінювався. Ну, але для більшої впевненості і для цікавості я залишив її ще освітлюватись на одну добу. Брага готова повністю до перегону, тому буду закінчувати. Вам, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і діліться своїм досвідом в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Всім пока!